дев'яносто п'ять відсотків у нас у освітніх закладах і в школах, і в садочках уже тепло. Але входження в опалювальний сезон було, скажімо так, непростим, тому що там, в тих закладах освіти, де є свої міні-котельні або котельні, які вже працювали, є в нас заклади різного плану. Є такі, що мають свої котельні, є такі, що приватні підприємці надають послуги, є такі, що Калуська енергетична компанія котельню обслуговує закладів. Тобто є в нас різнопланове опалення, то, власне, у цих закладах проблем не було. Як рішення виконкому було прийнято про початок опалювального сезону, відразу прогріватися почали заклади і пішло тепло. Найбільшою проблемою стало подача тепла до тих закладів освіти, які опалювалися, власне, централізовано від товариства «Констанза», і ми змушені...
Тобто це друга школа, так?
Так, там у нас є п'ять садочків і шість шкіл, які опалюються від цього постачальника. І ми навіть змушені були у школах на тиждень оголосити дистанційне навчання.